А ось вам історія про легендарний ДЮП у Lineage два. ДЮП – це скорочено від англійського duplicate, тобто дублювання. У контексті гри цей термін означає баг або експлойт, який дозволяє гравцеві нелегально копіювати предмети, зокрема зброю, броню, ресурси або адену. Це одне з найпоширеніших шахрайств в історії Lineage два, яке серйозно впливало на економіку серверів і неодноразово ставало причиною масових банів. Як це робилося? Кейс перший. ДЮП через trade і disconnect. Використовувався баг синхронізації сервер-клієнт. Гравець відкривав вікно обміну з іншим персонажем, кидав у трейд дорогі предмети, а потім примусово викликав лаг або розривання з'єднання, Alt F чотири, відключення інтернету та інше. Сервер не встигав коректно оновити дані. У результаті предмет залишався і в інвентарі гравця, і у того, хто отримав його через трейд. Цей спосіб працював лише у ранніх хроніках C один, C три, до того як NCSoft реалізувала транзакційний контроль при торгівлі. Другий метод – ДЮП через приватні магазини. На деяких приватних серверах логіка торгівлі була погано прописана. Використовувався баг з ціною нуль або від'ємним числом, що дозволяло створювати предмет у нескінченній кількості або купувати в мінус. Наприклад, якщо ставилась ціна мінус одна адена, сервер некоректно обробляв запит і зараховував гравцю адену, а не списував. Третій метод – ДЮП через склад. Під час надсилання предметів на склад або між персонажами через Shared Warehouse гравці запускали кілька клієнтів одночасно. Через одночасне звернення кількох клієнтів до одного і того ж слота в базі сервер міг розмножити предмет. Особливо це часто траплялось на Java серверах, погано налаштованими пакетами синхронізації. Метод чотири – Packet Injection. Технічно складніший ДЮП, який з'явився пізніше, використовував спеціальні програми, наприклад, L два Walker, для перехоплення і редагування мережевих пакетів між клієнтом і сервером. Гравці могли відправити повторно пакет trade, не очікуючи відповіді від сервера, і таким чином змушували гру записати предмет двічі. П'ятий метод – Rollback Dupe через рестарт серверу. На деяких серверах адміністратори робили резервне копіювання бази даних не в реальному часі. Гравці дюпили предмет так: перед рестартом серверу робили трейд або створювали предмет. Сервер не встигав записати зміни до Б Д. Після рестарту предмет залишався і у старого власника, і у нового. Підсумок. ДЮП – це не просто чит, а наслідок недосконалої логіки взаємодії між клієнтом і сервером Lineage два, особливо у ранніх версіях. Його сутність – створення копії предмета без законної дії на сервері. Переважно це робилось через розрив з'єднання у критичний момент обміну, маніпуляції з мережевими пакетами, недоліки у синхронізації складів або магазинів, помилки у типах даних. А ти знаєш подібні історії? Розкажи нам, а ми можемо зробити про них відео. А поки підписуйся і гарної гри.